НМТ 2023, математика, завдання 8.15. За якого значення параметра а рівняння має єдиний корінь? І перед нами рівняння. Це рівняння лінійне, бо тут х у першому степені. Згадаємо, скільки коренів може мати лінійне рівняння. Якщо рівняння kx дорівнює b і k не дорівнює 0, то якщо розв'язати відносно х, буде х дорівнює b поділити на k, і це буде один корінь. Якщо рівняння має такий вигляд 0х дорівнює b, то х належить порожній множині, коренів немає. І якщо рівняння має вигляд 0х дорівнює 0, то тут безліч коренів, х належить r. Отже, розв'яжемо дане рівняння відносно змінної х. А квадрат х тут і залишається в лівій частині, з правої ліву перенесемо мінус 49х дорівнює 14а додати 2а квадрат. Винесемо х за дужки, залишається а квадрат відняти 49 дорівнює 14а додати 2а квадрат. І звідси х дорівнює 14а додати 2а квадрат поділити на а квадрат мінус 49. Це дріб. Дріб буде мати зміст, якщо знаменник не дорівнює нулю. Тобто а квадрат відняти 49 не повинно дорівнювати нулю. Це різниця квадратів. Розкладемо на а мінус 7, на а помножити на а плюс 7 не повинно дорівнювати нулю. Отже, а мінус 7 не повинно дорівнювати нулю і а плюс 7 не повинно дорівнювати нулю. Тобто звідси а не повинно дорівнювати 7 і а не повинно дорівнювати мінус 7. Нанесемо на числову вісь. Отже, це мінус 7 порожній крапочка і 7 теж порожня крапочка. Всі решта числа нам будуть підходити. Отже, відповідь. Відповідь.
А належить проміжку від мінус безмежності до мінус 7 виключаємо, в об'єднанні від мінус 7 до 7, мінус 7 і 7 виключаємо, і в об'єднанні від 7 до плюс безмежності. При всіх таких А рівняння буде перетворюватись в от такий вигляд, ось він, і матиме один єдиний корінь.